Ну що ж, дівчата, нарешті з нами трапилась футбольна академія Ревера тисяча дев'ятсот вісім.
Я, Софія і мої подружки Мілана та Євуня стали маленькою частинкою великої медіакоманди дитячої академії Ревера тисяча дев'ятсот вісім.
Тож ми будемо на варті найважливіших подій академії.
А сьогодні мерщій знайомитись з директором футбольної академії Ревера тисяча дев'ятсот вісім Володимиром Салієм.
Вітаю! Що зараз, на ваш погляд, подобається сучасному вболівальнику в теперішніх реаліях? Чому футбол зараз на часі?
Ну, на мою думку, доброго дня. Е, На мою думку, я думаю, що це в першу чергу це динамічний, динамічна ігра, емоції, захват, це якась інтеграція в загальному, в якесь таке середовище футбольне. Ну, дуже, дуже воно таке цікаве футбольне життя, і це масовість в першу чергу. Мгм.
У вас насправді так багато нагород і досягнень, що ви точно знаєте, що віра в себе – це одна з основних складових успіху юного футболіста і не тільки. Особисто з вашого досвіду у вас на футбольному полі, з чого чи з кого почалася віра в себе?
О, віра в себе. Це почалося давним-давно, це було ще в підлітковому віці, де я ще в академічних, в, в п'ятнадцять років почав займатися футболом, але в дворі, де ми завжди з хлопчиками займалися футболом, у нас так само в дворі проживав в моєму будинку відомий футболіст, який грав в Івано-Франківському Прикарпатті. І це дуже, це дуже мотивувало і так, таку давало віру в те, що, що кожен, кожен з гравців, кожен з дітей того, той, хто проживав в тому будинку, міг досягти тих вершин, які, які досяг той гравець, які досяг той футболіст. Ось. А звали його такий Олег Руденський. Ми завжди з ним спілкувалися. Він коли він нас запрошував завжди на свої професійні ігри в Івано-Франківське Прикарпаття, і ми, і ми дуже цьому раділи. У нас була така, така мотивація завжди йти, його підтримати, і це нас мотивувало більше до тренувального процесу, до змагального процесу. Ми дуже хотіли займатися, початок такий був наш футбольний. Потім, відповідно, була, був тренер, який на нашому шляху появився, на моєму шляху особисто появився, який мотивував, давав нам відповідні знання, навчав, як грати в футбол, індивідуально з нами багато розмовляв, допомагав нам інтегруватися в більш дорослий футбол.
І на наступному етапі, коли ми вже, коли я вже заіграв більш професійний футбол, долучився до професійного футболу, це були легенди Івано-Франківського Прикарпаття, з яких можна було брати приклад. Це такі відомі, такі відомі постаті, як Ігор Юрченко, це Роман Григорчук, це Савка Михайло, це, це ну, багато, багато, багато інших футболістів, які біля них можна було багато чому навчатися. І вже, відповідно, приклад ми з них брали на самому футбольному полі.
От уявімо, що я починаюча футболістка. Чи буде значення, в яких я бутсах прийду на тренування?
Ну, особисто я так розумію, що ні. Я для себе розумію, що ні, тому що важливо, щоб ті, то взуття було зручне і, відповідно, до, до того, які є вимоги, до тренувального покриття, воно було зручно вам там займатися саме футболом.
Ваша улюблена цитата «Покірність веде до успіху». Якщо взяти талановитого і перспективного футболіста, але він має характер, готові інколи йти на поступки?
Так, звичайно, бо тут дуже важливий баланс, треба знайти відповідний підхід до, до футболіста. Якщо це не суперечить якимось принципам і дисципліні самої команди, то, звичайно, треба шукати якийсь діалог і, і розв'язок такий, щоб це не було тільки на користь футболісту.
Чому Ревера тисяча дев'ятсот вісім – це круто?
Ну, в першу чергу, футбольна академія Ревера входить в структуру футбольного клубу, професійного футбольного клубу Ревера дев'ятнадцять нуль вісім. Тому тут важливий такий момент, що діти, які в нас навчаються в академії, вони в першу чергу мають, мають продовження і можуть професійно зростати як професійні футболісти. А при тому в нашій академії це круто, тому що в нас є висококваліфіковані наші тренери, оновлена інфраструктура, яка постійно оновлюється. І це дає можливість в загальному розвивати діток, які ставлять перед собою максимальні цілі.
Я прочитала, що ваше життєве кредо вимагати від себе більшого, чим інші би від вас вимагали. Тож, як ви, як директор футбольної академії Ревера тисяча дев'ятсот вісім, вимагатимете від дітей, що прагнули від себе більшого?
Ну, доброго дня. В першу чергу це дисципліна і професійність, регулярність саме тренувань, відповідно харчування і так само відповідно потрібно відновлюватися. Це навчання, це саморозвиток. Ну і таке завжди я собі кажу, завжди дітям повторюю, що треба бути кращим за себе вчорашнього. Вони повинні себе самі вдосконалювати постійно.
Продовжіть, будь ласка, фразу. Успішний футболіст – це.
Це гравець, який постійно вдосконалюється, який, відповідно, має футбольні навички, технічні, тактичні і технічні, тактичні, ментальні, і, відповідно, він їх може реалізувати на самому високому рівні.